Можу вам не розповісти про каплю концентрат Дамлу, це плямовивідник. 98% мильного горіху, тут складається великий. Це засіб такий багатофункційний, не тільки плями виводить, ви вже чули. І вікна можна помити, і підвіконня, і щось біленьке, а на літо білі кросівки, білі подошви, білі носочки, білі шнурочки, легким движенням руки. Якщо ви дуже спішите, і у вас шнурочки таке собі, да? Побризкайте дамлою, потріть чистою губкою, вони будуть білосніжні. І це вас спасе, можна і сьогодні не витягувати, іншого разу. Да? Тобто дуже швидко, дуже класно, дуже концентровано, дуже на довгий, ну, період часу вистачає, супер класний засіб, так що користуйтеся. Є у нас навіть даже засіб для воротничків і манжетиків, це коли воротничок засорився, плямочку десь поставив помадкою або тоналочкою, або там десь вспотів небажано, або якісь там жовті круги нарисувалися, да, а треба швидко. Побризкали, можна постирати, можна не стирати, можна просто губка, якщо воно так змивається, спастись дуже швидко, тобто дуже класна річ. І дуже класно, коли період курточок, да, засоряється воротничок, засоряється карманчик, манжетик, а?
Жирность вот это, да, убирает? Жирность вот эту убирает.
Жирність прибирає, щоб не прасувати, ну, не прати повністю всю курточку, тобто обробили місцево, затерли і друге життя, і все пішло і побігло до слідуючого разу, коли ви замітите, що треба цим скористатися.
Врачам хорошо.
Да?